Вітаємо, дорогі брати і сестри, на нашому YouTube-каналі SINOPSIS_TV. Ми продовжуємо цикл наших програм «Духовні обрії». Сьогодні гостем нашої програми буде дуже цікава і неоднозначна людина, своєрідна у якомусь розумінні, тому що це людина, яка повністю присвятила себе церкві, Богу, і дуже багато років вже працює саме на ниві церковної і біблейської науки. Нашим гостем є отець Олександр Гук, архімандрит, насельник Свято-Воскресенського чоловічого монастиря міста Ужгорода, вчений богослов, людина, яка вже багато років покладає плідну працю на біблейській науці. Отець Олександр, вітаємо.
Вітаю вас. Добрий день.
Я думаю, наша програма буде цікава нашим глядачам. Сьогодні темою буде у нас православний погляд на Святе Письмо. Тема надзвичайно є глобальна, надзвичайно широка у церковному розумінні, адже Святе Письмо – це є основа основ для нашої віри. Без нього ми не бачимо віру нашу. Це є той фундамент, та жемчужина, яку нам Господь дав у дар свій, перебуваючи з нами, але в силу нашої немічі, що людина не пам'ятає, що зробила одну хвилину тому назад, як кажуть, що не записано, того й нема. Тому цей дар від Бога людству, отець Олександр, я хочу, щоб ви нам про нього розказали, про всі основні такі аспекти нашого православного погляду, звідки воно взялося, хто написав Святе Письмо. І ті речі, які, думаю, нашим глядачам будуть завжди цікаві. Скільки би людина не прожила в церкві, питання Святого Письма, воно буде завжди відкриватися по-іншому. Тому ми раді будемо почути ваші думки. Отже, давайте почнемо. Все ж таки, Святе Письмо як дар Богу, як дар людству від Бога. Що ви скажете про це?
Ну, звичайно, Святе Письмо – це, як ви відмітили, духовна скарбниця, яку треба вивчати, оберігати, розповсюджувати. І в цьому заключається місія церкви. Ну, православний погляд на Святе Письмо, він дуже, кажуть, показовий в цьому відношенні. Можна так сказати, він універсальний. Коли ми заходимо в православний храм, то Святе Письмо перед нами, в образах, скажімо так. На іконостасі там Божа Матір, Спаситель, Пророки – це Ветхий Завіт, апостоли, Новий Завіт і так далі. І, звичайно, Святе Письмо в образах – це, ну, таке, скажімо, дуже очевидне і конструктивне вивчення Святого Письма. Ну, є така думка досить переконлива, що для людей, які не мали можливість читати Святе Письмо по різним причинам, звичайно, для них іконографія мала, ну, скажімо так, вирішальне значення.
Зображено.
І дійсно, є ікона, яка, по суті, і подає нам Святе Письмо у православному, так би мовити, виразі. Ікона – це ікона Спасителя, так? Ікона Спасителя. І на німбі, німб, оце, що якраз вказує на божественне походження Спасителя, там є три літери. ООН. Три грецькі літери, да, як ми знаємо. Якщо більш детально їх розібрати, всього-навсього три літери. О, так званий омікрон, О маленьке, да, О мале, якщо перевести на нашу мову. Потім омега, здвоєна, <clears throat> так, омікрон – це велика О, велике О, скажімо, і ню там. І читається як ООН. Що це таке і звідки це? Ось це дійсно якби, ну, православне сприйняття Божественного откровення і Святого Письма також.
Ми продовжуємо нашу телепрограму. Хочу закликати наших телеглядачів підписуватися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео з цікавими темами. Також, будь ласка, дякуємо за ваш зворотній зв'язок. Пишіть нам на електронну скриньку нашої програми, яку ви бачите внизу. І коментуйте, ставте нам ті запитання, які би ви хотіли почути від нас, від наших ведучих, від наших гостей. Будемо вдячні за зв'язок. Отець Олександр, як православній церкві відомо такий факт, що остаточний канон книг Біблії був сформований на Першому Вселенському соборі. До того, яким принципом православна церква керувалася, щоб визначити ці книги, там, канонічні, неканонічні, богодухновенні, небогодухновенні, уже маючи базу наукову Септуагінти, там, древньоєврейських текстів, так? Як могли сказати, оце хороший текст, а це не хороший?
Ну,
Ну,
звичайно, тут вже треба говорити про священне передання, але я думаю, це тема майбутніх наших зустрічей. Зараз я хотів би зосередити увагу на такому терміні, як Біблія, як це розуміти і так далі. Термін дуже поширений, Біблія, але, оказується, є різні версії Біблії. Є Біблія на древньоєврейській мові, так звана Масора. Знову ж Біблія на древньогрецькій мові Септуагінта, переклад 70, який є основою для православної церкви. Є Біблія на латинській мові, так звана Вульгата. Ну, є Біблія вже на інших мовах, і сучасних, і так далі. Ось. Сам термін грецький «Біблія», якщо перевести, означає книги. Книги. Ну, це логічно, тому що ці книги були написані для Олександрійської бібліотеки. Це олександрійський термін «Біблія». Тому що є термін «біблос», це, скажімо, книга. Ось. А в множині та біблія. Та біблія, тут оцей артикль множини, та біблія – це множина. Тобто книги по-грецьки означає та біблія. Ну, оскільки вже сам термін, оця рубрика, скажімо так, вже прийшла на латинській мові, як мові, ну, такого вже наукового поширення, то і цей термін вже став поширеним «Біблія». А по суті це грецький термін, ну, який належить, скоріше всього, олександрійцям, книги Біблії. І дуже цікаво, що сам термін «біблос» присутній саме в грецькому тексті. Саме в грецькому, ні в якому більше. В єврейському його нема, латинському його нема, а він присутній в грецькому. Біблос. Є такий термін книга буття неба і землі. Це вже, скажімо, церковнослов'янський варіант, книга буття неба і землі. А в грецькому оригіналі це звучить як біблос генезеос урану και γης. Біблос. Ось. Так що ми бачимо, що цей термін, по суті, вилучений із грецького тексту. Біблія, книги. Це дуже суттєво. Ось. А вже інші назви – це вже якби запозичення. Біблія, скажімо, на древньоєврейській мові Масора. Ну, вона Біблія, якби книга, але це вже, можемо сказати, християнський термін, по суті. Ну, але він зараз поширений всюди, так що якщо ви берете в руки навіть Масору, Святе Письмо на древньоєврейській мові, там побачите Біблія. От ми кажемо Генезіс, да? Або Буття, Левіт, Числа, там, Второзаконня. Це грецька рубрикація. Тільки це олександрійська ініціатива, можна так сказати.
Згідний, тому що перші взагалі єврейські тексти, вони не мали ні розділів, ні назв. Це було просто
Якщо говорити про єврейські тексти, то перша книга Берешит. Ну, Берешит, якщо перекласти з єврейської мови, означає «в началі».
Берешит.
Ну, Енархіпо, ось.
Началі, так.
Так що, якщо брати, ну, скажімо, традицію древню семітську, скажімо, на якому базувалася вже традиція древньоєврейських текстів, то перша книга Біблії так би й мала називатись Берешит.
Але вона подається під рубрикою «Генезіс». Це грецький термін, він надзвичайно глибокий, універсальний, фундаментальний, про нього можна дуже багато говорити. Так що сама Септуагінта, вона побудована на генезисній основі. Тобто в ветхозаветних текстах Септуагінти древньогрецької вже присутній Новий Завіт. Це дуже суттєво. Новий Завіт. І ми можемо навіть конкретні приклади привести. Скажімо, Біблос Генезеос урану και γης, книга буття неба і землі. По-грецьки це більш глибоко, більш універсально. Книга створення, розгортання от неба і землі, його змісту, розширення і так далі. А в Новому Завіті майже ідентичні Біблос Генезеос і Ісусу Христу. Тут, бачите, тут є поєднання. Ну і така була спекулятивна думка, ну це така провокаційна, що Септуагінта була написана під Новий Завіт. Під Новий Завіт, ну це спекулятивна вона така. А по суті тексти Септуагінти, вони вказують на те, що тут присутній вже Новий Завіт. Тому не випадково, ну, скажімо, все наше віровчення християнське і особливості православне побудоване саме на, ну, скажімо, на цій версії Біблії, яка, власне, являється Біблією. Інші запозичення, навіть ці рубрики буття.
Можливо, наш глядач так може нам потім і сказати, що ну, у трактовці вашого розуміння Біблію могли написати під християнство, так?
Ну, це така є спекулятивна думка, просто я привожу приклад для чого, що текст Септуагінти, він симетрично відображається у новозавітному тексті. От я привів приклад оцієї фрази «Біблос Генезос» у книзі «Буття Генезіс» і в Євангелії від Матвія «Біблос Генезос», знову ж цей термін. Більше його ніде нема. Ну, це як один із прикладів оцієї філологічної, як скажемо, спорідненості древньогрецької мови. Тому древньогрецька мова дійсно це мова церкви. І не випадково Новий Завіт уже був написаний вже на грецькій мові однозначно, і це логічно. А Септуагінта, вона органічно вже поєднана з Новим Завітом. І тому наша православна церква, яка взяла за основу саме Септуагінту, в цьому відношенні, ну, бездоганно, так би мовити, сприймає божественне откровення, можемо так сказати. По-перше, древність, третє століття до Різдва.
Тобто ваша думка така, що православна Біблія, вона відрізняється від католицької і від протестантської Біблії.
Ну, текстуально, звичайно, відрізняється. Якщо брати, ну, скажімо так, якщо брати версію латинську, так звану вульгату, вона перекладається як загально прийнята, народна, вульгус – народ.
Вульгата.
До речі, треба сказати, що в древності було багато перекладів на латинську мову, але потім знайшовся такий вчений в IV столітті, як Ієронім Стрідонський, видатний філолог, знавець мов. І він зробив переклад,
До речі, і святий нашої церкви.
ну, блаженний.
Блаженний.
Блаженний Ієронім Стрідонський, да, він дуже багато зробив для християнської місії, він був на Святій Землі. Ну, бачите, в чому заключається особливість цього перекладу, і з точки зору, ну, скажімо, навіть наукової такої, наукового сприйняття, він досить <laughs> такий, ну, трохи ідеологічно спрямований, так би мовити. Він як вважав, ну і це, очевидно, його помилка, що він перекладає з оригінального тексту, з оригінального, з масорецького, ну, з древньоєврейського. Ну, якщо на древньоєврейській мові, то, звичайно, перекладати з древньоєврейської мови, ну, це перекладати з оригіналу. Ну, але з точки зору віровчення, концептуальної точки зору, звичайно, це був романтизм свого роду філологічний. Тому що оригінальна мова Біблії, ну, як вам сказати, для нас, християн, це Біблія, яка свідчить про Христа, де месіанські пророцтва, де є вже, так би мовити, такі прообрази так звані, про Святу Трійцю, про місію Христа і так далі. Якраз в цьому відношенні Септуагінта й показова. І тут також можна привести багато конкретних прикладів. Ну, скажімо, коли він перекладав з древньоєврейської мови, він для цього вивчив її, багато грошей потратив на те, щоб його навчили цій мові. Ось все-таки він латинянин, римлянин і так далі. Він прийшов у Палестину для того, щоб вивчити цю мову, і перекладав вже з древньоєврейського тексту, які були тоді, так звані масори. Ну, про це треба говорити, про масори, так би мовити, цілу програму. Але він мав таку мету, хоча була Септуагінта, ну, але вважало, що Септуагінта, ну, це вже все-таки переклад, ну, з оригіналу, і краще перекладати з оригінального тексту.
Так, я думаю, да, це окремо.
Ну, так він вважав. І перекладав. І там є такі нюанси, такі дуже цікаві, що в древньоєврейському тексті масорецькому там сказано, скажімо, і завершив Господь Бог справи свої до сьомого дня, а в Септуагінті трошки інакше. І завершив Господь Бог справи свої в шостий день. Тобто, бачите, вже є суттєва різниця, вона суттєва, якщо заглиблюватись.
Якщо ще б навіть по кількості книг, які входять у Біблію, є.
Трошки пізніше. І потім ще є ще інший дуже очевидний приклад, наскільки він був прив'язаний до масори, і, звичайно, це був не християнський підхід взагалі-то, коли він переклав знову ж цей термін, ім'я Божого, яке було відкрите Мойсею при неопалимій купині, его еймі оон.
На єврейській мові це звучить Ягве. Ягве, так звана тетраграма божественна, де чотири літери древньоєврейського алфавіту. Йод, маленьке йод, да? Га, так званий звук такий, у них тільки приголосні звуки, якби. Вав і га. Чотири літери. Дві га, <laughs> йод і вав. Ось. І якщо, скажімо, брати до уваги іконографію, ну, скажімо, на нашій іконі ООН, якщо брати грецьку, ну, єврейську мову, то там тільки оця одна літерка га. Одна га. І все божественне откровення, воно замкнуте. Якщо брати латинський переклад Єроніма, там sum, ego sum, sum, от, і так далі. Ну, це тонка матерія, але вона дуже суттєва. Що таке Біблія і як вона, Біблія, скажімо, православна, відрізняється від тієї ж Масори і від Вульгати. Що все-таки Вульгата Єроніма, вона взяла за основу філологічну Масору, і це була, ну, скажімо, ну, відверто нехристиянський підхід. Він не розкриває божественне откровення в християнському розумінні. Він якби його закриває. Ну, це така деталь апологетична. Ось.
Так.
Але в той же час...
Я думаю, апологети католицької церкви, вони би з вами подискутували.
Ну, хай. Просто.
Тому це, ну, це питання, яке можливо для подальших десь дискусій, наукових. Я думаю, ви над цим працюєте, вам є про що сказати.
Оскільки, бачите, ми відповідаємо на питання, в чому різниця між біблійними версіями, ну, ми трошки якби торкнулися цього питання, що все-таки різниця є. А між, скажімо, Масорою і Септуагінтою, ну, різниця просто колосальна. Тому що Масора – це, ну, скажімо, тексти не християнські, ну так відверто, якщо вже говорити, тому що там, ну і так далі.
Отець Олександр, дуже нас час обмежує, цікаво слухати, заглиблюватися, але все ж таки ми хочемо якісь загальні, загальні речі наші глядачі, щоб зрозуміли. Все ж таки Біблія у сучасному її виді, таку, яку ми, я надіюсь, кожен християнин має вдома і повинен мати вдома, читати щодня, з'явилася в якому історичному проміжку часу?
Так. Біблія на церковнослов'янській мові. Тому що на цій Біблії побудована вся наша православна гімнографія, вся наше богослужіння і так далі, і так далі. Ось. На сучасній мові також є, ну, скажімо, переклади. Ось. Але тут треба звертати нашу увагу. Ну, ви спитали про кількість книг. Це важливо. 39 книг, ну, скажімо так, це вже не православна Біблія. Однозначно. 39 книг – це, як правило, ну, скажімо, протестантські варіанти. Ось. Чому 39? Тому що ми знаємо, що 39 книг – це книги на древньоєврейській мові.
Так.
Ну, так би мовити, як вже деякі вважають, на мові оригіналу 39. До речі, раніше було 22, ну, ті ж самі книги, але на 22 книги були розділені по відносно кількості літер у древньоєврейському алфавіті. Були 22 книги. Це також древня традиція, і це цікаво досить. Ну, але потім вони її розгорнули більш, і вийшло 39 книг на древньоєврейській мові. Але православний підхід інший.
У сучасному, зараз, в сучасній нашій православній Біблії скільки книг?
50.
50.
50 книг Ветхого Завіту.
Да. А нового?
27 нового. Ну, 20 тут з Новим Завітом тут проблеми нема, а от з Ветхим Завітом, звичайно, є суттєва різниця.
27. Навіть і у католицькій, і у протестантській, і у православній редакції Біблії.
Ну, як вам сказати, ну, з Масорою все зрозуміло. Там тільки на древньоєврейській мові, там вони мають свої 39 книг і так далі, і так далі.
Угу.
Ось. Якщо брати православний підхід, то тут 50 книг, 39 і 11 ще книг на грецькій мові, які були написані. На грецькій мові. Тільки на грецькій мові. І ось, бачите, вони і склали корпус Ветхого Завіту. Це дуже суттєво і дуже логічно, оскільки на грецькій мові вже подається тексти Септуагінти, то, відповідно, ці нові книги, які були написані, вони війшли вже у Ветхий Завіт. І там є розподіл, так звані канонічні книги, ну, це, власне, ці 39 книг на древньоєврейській мові, ну, так сказали, канонічні, і так звані неканонічні, ці 11 книг, які тільки на грецькій мові, а в цілому 50. Але я вам скажу, суттєвої різниці як такої нема, тому що певні догматичні положення в нашій православній церкві, вони вилучені із неканонічних так званих книг. У Римо-католицькій церкві вони поступили простіше. Вони сказали, це протоканонічні, а це девтероканонічні. Це перші канонічні книги першого рівня і другого рівня, так у римо-католиків.
Отак зрозумілою мовою для наших глядачів, все ж таки канонічні і неканонічні, оскільки ми вже декілька разів згадали цей термін.
Угу.
Основним принципом церква, керувалася, щоб сказати, це канонічна книга, то не канонічна.
Ну, древність. Ну, 39 книг вони древні, тому що вони були, звичайно, перші, так би мовити, написані вже на тій мові, з якої перекладались. Ось вони вважаються, так би мовити, ну, скажімо, якби базовими книгами. А ті книги, які виникли пізніше на грецькій мові, ну, їх віднесли до, скажімо, до другої категорії. Але в такого водорозділу, знаєте, такого немає.
Чіткого, чи то,
Да, це єдина цілісність, і в єдиній цілісності треба сприймати. І тому тут багато, розумієте, як кажуть, нема такого чіткого математичного визначення, що таке канонічна книга, що таке неканонічна. Це тільки якби термін. Ось. А якщо брати вже історію формування православного вчення і вчення християнської церкви в цілому, то, звичайно, це сприймається як цілісність. Це дуже важливо, цілісність. Тому що Біблія цілісна, як Ветхий Завіт знову.
як і наука дивиться на певні речі у полі зору початку, кінця, середини.
Да, тут логіка очевидна.
Тобто не може бути якийсь точковий погляд. Отець Олександр, я вам дуже дякую, нас дуже обмежує час.
І все ж таки останнє питання, я думаю, я би хотів вам задати його. Ви дуже нам в деталях розказали про Септуагінту, про цінність цього перекладу, який став базовий для православної церкви, так? Як ви дивитесь на те, що наша Українська православна церква, на жаль, досконалого перекладу Біблії українською мовою до цього часу немає? Тобто є різні версії, інтерпретації, навіть біблейні товариства, які займаються, але сказати так, щоб підняти на рівень Септуагінти, так, щоб був науковий підхід, нам цього ще не вистачає, є над чим працювати.
Батюшка,
Ваша думка з цього приводу, які перспективи, і ми на цьому закінчуємо цю програму.
ну, звичайно, перекладати треба і на такій гарній, досконалій мові. Я думаю, це не проблема для української мови, яка вже сформована і так далі.
Тобто переклад потрібний однозначно.
Ні, такий, з таким, знаєте, з гарною науковою базою, з коментарями і так далі. Це реально, це не є проблемою. Відносно Септуагінти ми можемо що сказати? Ну, Септуагінта – це настільки універсальні тексти, що їх до них навіть наблизитись неможливо на те, що перевершити. Якщо вже так підходити глибинно, то тут що можна сказати? Переклади – це добре, ну, для, так сказати, для, скажімо, для розуміння більш такого, більш поширеного і так далі. Але якщо вже говорити більш глибинно, то ну, саме такий ідеальний варіант – це Септуагінта в своєму оригінальному вигляді з такими, ну, скажімо, коментарями до кожного слова цього терміну. Тому що ці слова, розумієте, кожне слово грецької мови – це вселенна. Генезіс. Ну, генезіс, генезіс. Ну, слово як слово. Перекладемо, ну, буття. Ні. Генезіс – це настільки універсальний термін, він повністю охоплює всю Біблію. Біблія, по суті, генезисна. А що таке генезіс? Це розвиток. Розвиток від певного початку до завершення. А Ветхий Завіт, чому він ветхий? Тому що він в собі має зародиш, зародок, Новий Завіт. Ну, це якби навіть така біологічна аналогія. Він має зародок, і цей зародок там видно на філологічній основі і так далі, як він розвивається і так далі. І в цьому цінність Септуагінти, що саме вона це зберегла, що вона генезисна, і не випадково генезис, це і так далі. Розумієте, і цей підхід він.
Згідний ж, маючи хороше перше джерело, як кажуть, можна дуже якісно зробити переклад.
Септуагінта, ну як вам сказати, ну тут ідеальний варіант – це читати в оригіналі. Септуагінту в оригіналі.
грецькій мові.
Ну, я думаю, Господь, ну, в кого є можливість, то...
Але зараз є можливість, ну, нашої технологічної, скажімо, цивілізації, можливість подавати цю мову у, скажімо, ну, такому розгорнутому вигляді. Навіть не знаючи грецької мови, ми можемо сягати Септуагінту саме в такому плакті, щоб подавати, ну, скажімо, розгортати всі терміни, ну, давати коментарі, що таке генезіс, <clears throat> про цей генезіс можна розписувати цілі сторінки. До речі, є такі видання енциклопедичні, які в цьому напрямку працюють. Щоб зрозуміти цінність Септуагінти, треба просто її, цю глибину осягнути. А це, ну, справа така дуже проблемна.
Дякую вам, отець Олександр. На жаль, ми мусимо завершувати, оскільки рамки часові нас обмежують. І тому я думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво, якщо в майбутніх програмах ми більш конкретно, більш так предметно будемо зупинятися на тих чи тому що тема, повторюсь, є надзвичайно глобальна і актуальна.
Ну, звичайно.
Дякую вам за цікаву розмову, за глибинні, такі змістовні погляди на, дійсно, на генезис самого Святого Письма. І нехай Господь укріпляє серця тих людей, які нас слухають, щоб вони цікавилися, читали Святе Письмо, жили Святим Письмом. Це саме основне. Будьте Богом хранимі, будьте Христові.
Господи.
Дякую.